Всім привіт! Сьогодні у мене десерт гарний. І саме головне, що тут немає зовсім борошна. Цей десерт я готувала на програмі «Все буде добре». І дуже сподобався він смаком, зовнішнім виглядом. Як я його готувала і що ж там за секрет, а ви подивіться відео.
За все ми беремо стакан квасолі, ну, бажано білої, замочіть її, я на ніч її замочила. І зараз потрібно цю квасолю зварити. Тут таке, це не боби квасоля, але така вона величенька.
Перше, що я візьму, я на сито висипала квасолю. І зараз ви можете через м'ясорубку, я подрібню через подрібнювач цю квасолю. Що входить, скажу пізніше. Зараз займаємося квасолею. Квасолю я перебила, відразу скажу, що краще на м'ясорубку, тому що на цьому подрібнювачі трішки, важкувато перекручується. Але нічого, квасолька така м'яка, якщо десь залишилася, ви можете просто отак розім'яти ложкою. Отак виглядає ця квасоля. Чому я кажу, що беріть білу, тому що якщо у вас буде темна квасоля, у вас оце тісто буде темне. Зараз, що необхідно нам для рецепту? Я вже казала, це стакан цукру, 5 яєчок. 5 яєчок ми розділимо на білки і на жовтки окремо. Потрібно коньяк, ром або ароматизатор рому. Це так. Якщо у вас нема, то не потрібно. Горіхи грецькі – це для того, щоб оформити зверху. І нам необхідно пів склянки сухарів з білого батону. Борошна ми зовсім не використовуємо. Що я зараз роблю? Зараз яйця розділяю навпіл, жовтки збиваю із цукром і потім білки зіб'ю із дрібкою солі. Форма невелика, пергаментом, і стіночки я заслала ацетатною стрічкою. Це обов'язково. Змастимо дно маслом, олією або вершковим. Зараз розділяю яйця. Білочки можна поставити до холодильника поки що, а жовтки більшу половину стакана цукру і збиваю до побіління жовтків. Ви знаєте, як це все робиться. Так, дивіться, яка маса стала. Бачите, вона просто побіліла і в мене залишилося пів склянки цукру. Зараз сюди я додаю, бо цими ж лопатками зіб'ю цю квасолеву масу і перебиваю лопатками цими вінчиками, а потім їх помию і буду збивати окремо білки. Ось така маса вийшла. Зараз дрібка солі сюди і той цукор, що у нас залишився, збиваю. Дивіться, яка пишна маса. Тут не повинні такі прямо хвостики стояти, тому що це у нас не біземер. І зараз за допомогою силіконової лопатки буду вмішувати ці білки в основне тісто. Так, і у нас ще є сухарі, тому зараз я всиплю ці сухарі. Трішки залиште на те, щоб дно присипати. Тут уже ми перемішуємо, як у нас виходить тут. І ще ж ром або ароматизатор рому. Зараз я додам сюди. У мене чомусь рому нема, в мене є амарето, тому додам амарето. Небагато, пару краплин. Але це за смаком. Це все за смаком.
І додаю частинами. Напополам розділіть отак. О! І обережно вмішуйте знизу наверх, отак, в одну сторону. Бачите, що з'єдналася маса, не потрібно його, це тісто, зайвий раз тіліпати. Дивіться, яка повна чаша за білків у нас стала. Я вже боюся, що в мене ця форма буде замала. Так, я олійкою і сухарі, які залишилися. Виливаємо це тісто. Так, розрівнюємо, трішки покрутимо. Ох, повна-повна чаша. Так. Отак зсередини, щоб навкри, щоб не видувало. І ставлю в духовку 200 градусів 40-45 хвилин. Якщо ви бачите, що у вас духовка верх запікає, трішки прикрийте то потім, пізніше. Але 20 хвилин відчиняти дверцята не можна. Те, що стосується крему, ви можете вершки збивати, ви можете джем зробити, ви можете заварити крем, як ви бажаєте. Я зроблю, у мене є кондитерський крем, можливо, додам туди какао трішки, подивлюся. Що, 35 хвилин пройшло. Фу, давайте подивимося, що в нас. Дивіться, яка краса. Не виліз те, що й потрібно. Давайте попробуємо. Ні, ще трішки потрібно, щоб він Ну, 45 хвилин і буде нормально. Закриваємо. Верх такий ще можна трішки нижче опустити, можна прикривати, можна ні. Я дістала і зараз на решіточку, і нехай відпочиває, як самий звичайний бісквіт. І оце ацетатна ця стрічка, і чиста форма, і не пристає, і нічого не відривається. Дивіться, який гарний він вийшов, і тепер нехай охолоджується. Ну що, наш бісквіт охолонув, я його залишила на ніч. Дивіться, який він гарний. І зараз ми його розріжемо на три частини. Ну, ви розрізайте, як ви звикли. Де яка краса. Дивіться, який вологий, гарний бісквіт. Смачний. Розрізаю на три. Зрізані коржі, і я буду не заварний крем, а знову-таки буду використовувати крем кондитерський, він солодкий. І просто його збиваю, тому що заварний крем сюди я не люблю. Знаєте чому? Тому що саме тісто, воно таке присмак, воно не схоже зовсім на бісквіт. Квасоля дає свій присмак, і воно таке вологе, тому просто заварний сюди не піде. Я сьогодні буду використовувати черешню, яку я робила з агаром. Дивіться, як вона загусла гарно. І цей крем. І все буде гарно. Дивіться, я заслала папером, щоб потім, коли ми оформимо сам тортик, тарілочка була чиста. Це ви вже знаєте. Зволожувати не буду, тому що в мене там зволожено. Дивіться, яке гарне вийшло це з агаром варення для начинки. А можна зробити ще, якщо у вас є інше варення, можна і риску проварену. Ну тут начинки вже ви дивіться самі. І тепер наношу цей крем.
Я не можу, щоб все було як зазвичай. Не однакові. У мене ж ще є абрикоска оця хмільна, остання. Значить, я її сюди на другий прошарок і поставлю. В Павловій вона дуже гарно себе вела. Накрили, тепер отак трішки придавлюємо. І оце, що вилазить, все. Ще раз скажу, тут ви вже оформлюєте свій торт, як хочете. Отак. Я вам скажу, що мені краще отак, коли торт робиш домашній, без отієї мастики, без отієї рисової фотопаперу, без того рисового. Ну, мені не подобається. Ну і зараз оформлюємо торт, як ви вважаєте за потрібне. Що, дивіться, я вже майже його оформила. У мене шоколад такий, знаєте, я через кондитерський мішок і в мікрохвильовку. Не робіть так, дуже погано. Пакетик розірвався, я почала оце малювати лінію, а воно хоп і розірвалося. То я зробила так, такі будуть декор тут шоколада, тоненькі шматочки. То вже, як кажуть, грязнова робота вся закінчена. Дивіться, як виглядає, такий ніжний, ніжний. І зараз обережно виймаю оці, оп, і тарілочка чистенька. О, ніяких розводів не буде. Тобто ви тут 30 сантиметрів цього пергаменту використали, але дивіться, яка чиста тарілочка. Так що зараз доприкрашаю і нехай він, як кажуть, настоюється. Нічого, все це я робила ложкою. І це, і це все ложкою. Що, дивіться, яку красу ми з вами зробили. Ну, зараз жарко, я коли дістала із холодильника, оці всі елементи шоколадні, вони стояли, тому що я їх робила на качалку. Отак пергамент клала, отак, зверху видавлювала, і вони були як об'ємні, як підковка. Але на кухні дуже жарко, тому вони втратили трішки свою форму, але нічого. Зараз цей тортик можна поставити до холодильника, можна залишити в прохолодному місці, нехай трішки об'єднаються начинки, і ми з вами обов'язково скуштуємо. Це дійсно просто, але дуже смачно. Почекайте ще трішки. Ну що, я дістала з холодильника, давайте розріжемо. Я не буду, о, бачите, як шоколад тріскається. Я не буду там, де ягоди, то нехай. Ну, виглядає, я вам скажу, дуже святково. І на смак це буде смачно. Прямо неначе у нас він такий, наче ми робили, заливали всередину іншу начинку. Ви бачите, як прошарками якими. Що, давайте будемо куштувати. Зараз я отак візьму цю частинку. Вишня дає кислинку. Смак, наче всередині якийсь екзотичний фрукт якийсь є. Ну, смачно, не приторно. Я ж вам кажу, що це корисно. Дивіться, який він гарний, який він високий. Я думаю, що ви обов'язково приготуєте його. Дивіться відео, діліться в соцмережах і здоров'я вам, мирного неба над головою. І пригощайтеся. Не соромтесь, беріть, пригощайтеся смакотою.